Привіт! З вами Анонімний диванний філософ, і сьогодні в нас надзвичайно гаряча тема, а саме націоналізм та шовінізм. В цьому відео ви отримаєте відповіді на такі питання. Чому, хто і кого лякає націоналізмом? Яка різниця між націоналізмом, патріотизмом і шовінізмом? Чому Фаріон не може назвати російськомовних українцями? Де шукати шовіністів в Україні? На землі існує понад сотня різних націй, і вони ведуть себе, мов живі істоти. Одні нації хочуть жити, а інші хочуть їх зжерти. Само собою зрозуміло, що якщо всюди лазять хижаки, то від надміру пацифістських націй залишилась сама тільки благородна відрижка. Якщо націю і досі ніхто не з'їв, не розтоптав чи в якийсь інший спосіб не припинив її існування, значить вона складається з людей, які вважають себе її частиною та вважають її існування цінним особисто для себе. Таких людей одні називають, інші обзивають націоналістами. Чому і хто лякає націоналізмом? Якщо весь світ розділений на нації, практично кожна людина вважає себе представником однієї з них. Виходить, що націоналістами є всі двоногі. Тоді про страхи і небезпеку націоналізму нам розповідають якісь націоналісти. Точніше, не якісь там, а конкретно націоналісти нації хижаків. Це і зрозуміло. Їх єдино улюблена нація, своя власна, колись обламала зуби об націоналізм якоїсь невдало вибраної жертви. Об кого обламала, того націоналізм і ненавидять. Націоналіст нації хижака – це шовініст. Шовінізму дали непогане означення дописувачі Вікіпедії. Ідеологія, суть якої полягає в пропагуванні переваги одного народу, нації, над іншими народами, націями, з метою обґрунтування свого права на їхню дискримінацію або пригнічення. Термін пішов від імені одного схибленого солдата наполеонівської армії Ніколя Шовена. Коли шовінізм можна спрощено означити як ненависть до чужих, то націоналізм не можна назвати просто любов'ю до своїх. Націоналізм – це самоідентифікація. Ніяких приплітань емоцій тут не потрібно. Нація складається з різних людей і не можна любити однаково кожного з них. Можна усвідомлювати себе частиною нації і одночасно стверджувати, що вона на сімдесят п'ять відсотків складається з ідіотів, які проголосували за оце.
І самі ж від того постраждали. Розповідь шовініста про поганий націоналізм – це як скиглення ґвалтівника, що його колись великий та могутній навічно зупинився на півшостого через негативний досвід з електрошокером. В цій історії небажання особи, на яку він поклав око, бути жертвою, символізує роль націоналізму. А от шокер – це вже щось більш дієве, це вже патріотизм. Шовінізм має свого бенефіціара. В історії з Ніколя Шовеном цим бенефіціаром був ніхто інший, як Наполеон. Йому потрібна була армія відданих на всю голову солдатів, які за наказом імператора підуть на будь-які звірства, бидлороботи без критичного мислення. Шовініст – це ідіот, який просто зобов'язаний бути корисним. Нелюбов до народу, представники якого особисто тобі зробили якусь шкоду, це природна властивість людини. Робити узагальнення, щоб тобі другий раз не потрапити в ту саму неприємну ситуацію. А от люто ненавидіти того, хто нічого поганого не зробив, просто тому, що хтось. Вождь, духовний лідер, інший любитель справити малу нужду в мізки з масам, тобі на нього тицнув пальцем, це вже шовінізм. Як і релігійний фанатик, шовініст не здатен зрозуміти, що зло чинить саме він, а не той, на кого йому тицнули. Він для себе виправдає етнічні чистки просто тим, що вождь Пілсудський, наприклад, звинуватив жертв в націоналізмі. Мабуть, що серби, які вирізали косоварів, були переконаними, що роблять надзвичайно добру справу. По суті, в Косово одні громадяни Сербії знищили інших громадян Сербії. Винен Мілошевич, який не просто справив малу нужду в неокріпші уми, а віддав прямий злочинний наказ. Те саме стосується Волинської трагедії. Одні громадяни Польщі порішили інших громадян Польщі, винен якийсь польський Слободан Мілошевич. Генеральний секретар Це Ка Ка Пе Бе У Микита Хрущов до того точно ніякого діла не мав. Власне, про це і сказав польський парламентар Павел Коваль, що волинська різанина не обтяжує українську державу, бо її не існувало. Це так тригернуло верховного піс Дюка Матеуша Моравецького, що він вимагає зняти Коваля з головування комісії у закордонних справах. Уявляєте, як Моравецькому болить та пече волинське питання? Як йому боляче здіймати хайп на подіях вісімдесятирічної давності? Звісно, що він радий був би, якби щось було свіжіше, але доводиться перебиватись тим, що є, бо інакше довелося б Коліївщину обсмоктувати. тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік – це, погодьтесь, таки дуже давно. А якби не було Коліївщини, його серце розривалося б від гіркоти та болю через битву під Жовтими водами в травні тисяча шістсот сорок восьмого року.
Він би тоді розповідав не маразм на зразок «Україна бачить, куди веде націоналізм та імперіалізм, і що спадкоємець українських націоналістичних організацій та УПА Путін, який намагається принести руський мир». Родовід Путіна йому довелося проводити аж до Хмельницького. Як тільки не змальовувала українських націоналістів, що російська, що польська пропаганда. Та факти кажуть, що за весь час української незалежності наші націоналісти ще ні на кого не напали на етнічному ґрунті. Тоді як в Польщі на українців нападають, в Росії на українців нападають, в Україні місцеві росіяни на українців нападають. Питання, хто адекватні, а хто психи? Кидатись на людей тільки тому, що тобі надзюрили в голову такі, як Путін чи Моравецький, коли тебе особисто ці люди і пальцем не зачепили, не є ознакою адекватної людини. Як, по-вашому, польські та російські шовіністи виявляють українських націоналістів? За татуюванням «мій дід вбив крайовика і я цим пишаюсь»? Ні. За татуюванням з бензопилою та написом «Волинь можемо повторити»? Ні. За портретом Бандери на грудях? Ну, може, хоча б за червоно-чорним прапором та тризубом? Ні. За пневмомолотком для прищеплювання хлопчиків в трусиках? Ні, ні і ще раз ні. То все дурня, якою вони нас намагаються нагодувати. А наводяться вони якраз на справжню ознаку українського націоналіста. На українську мову. Бо вишиванку чи жовто-блакитну стрічку може нап'ялити хто завгодно, будь-який позер. А от мова... От вам і відповідь на питання про Фаріон, яка когось не може назвати українцями. Вона польська шовіністка, підіслана австрійським генштабом. Цікаво, чи за європейським законодавством за отриманий в пику стусан на мовному ґрунті не можна вимагати велику моральну компенсацію з боку держави, яка виховала таких неадекватних психованих громадян, бо то явно не природа їх такими зробила, а державна пропагандистська машина. А що там зі Степаном Бандерою, який полякам аж такий не герой, що вони безпардонно втручались у внутрішню українську справу? Ми ж їм не втокмачували, що Пілсудський своєю дебільною пацифікацією став чи не єдиною причиною подій на Волині. До речі, Хмельницький полякам герой чи не герой? Може, ще б повимагали скасувати орден його імені і прибрати пам'ятника зі Софіївської площі? А може, ще й Володимира знести, бо Русь не в католицизм охрестив? Чому з творчості Бандери не зацитували хоч щось, де він поляків називав чимось на зразок тарганів і закликав знищувати? Нема такого? Чи просто не завдали собі клопоту почитати?
Ну що ж вони такі? Кидаються звинуваченнями і не наводять конкретики. Для них українці такі нікчемні, що зобов'язані на слово вірити. Вони нас там часом між собою тихцем не продовжують обзивати бидлом та рогулями. Досі не вибрались мізками з сімнадцятого сторіччя. Ну тоді не дивно, що про них за океаном таких анекдотів понаскладено. Якщо польські шовіністи потрібні тільки партіям з шовіністичним ухилом для входження бидловодів до парламенту, щось типу «зробимо їх разом», тільки в ролі їх чогось обрали нас, українців, то в Росії шовіністи використовуються за прямим призначенням – чинити злочини проти людяності. А як щодо шовінізму в Україні? Звісно, що він є, але от Україні він невигідний. Здається, останнім часом його стало менше, але не зник. Польському шовінізму в Україні нема чого робити. Моравецький до Верховної Ради не балотується, тож і культивувати його нема кому. А от російський привів Кучму, Януковича і без оцього не обійшлось. Парламент він то допомагав запаскуджувати комуністами, то регіоналами, то моношоблом. Від його існування нормальним людям тільки неприємно було. Як мінімум, було. Це ж неприємно, коли тебе обзивають селюком, колхозом, відмовляють в грошовитій вакансії, коли в тебе є відповідні навички, тільки тому, що розмовляєш українською. Розмовляти в своїй країні якоюсь іноземною мовою, щоб підзаробити грошей на фірмі, яка тут, в Україні, зареєстрована, погодьтесь, не камільфо. Я б ще зрозумів англійською заради дуже великих грошей, але опускатись до якоїсь там російської, ну це ж дійсно гімно собаче. Те, що особа, яка себе називає російськомовним українцем, не є українським націоналістом, це ми вже з'ясували, та й більшість з них підтвердять, що вони не українські націоналісти. Якщо націоналістом є кожна людина на землі, то якщо вони скажуть, що вони не націоналісти, злукавлять. А от щодо неукраїнськості, чистісінька правда. Тільки навіщо ті диваки, відомо на яку літеру, себе називають українцями? Бо мають українського паспорта? Польський паспорт кожного учасника волинських подій Моравецькому якось не аргумент. І проблему він будує не навколо українського націоналізму поляків, а навколо самих українців.
А про ромський паспорт ви щось чули? Виходить, що рому тепер немає як довести, що він ром. Чим же тоді російськомовний українець відрізняється від російськомовного молдаванина? Книжечкою? Скільки книжечок поназбирав, стільки раз ти людина? А якщо в тебе взагалі ай ді-карточка? Може, ще виведеш свою ідентичність і на основі банківської картки? Особа, яка називає себе російськомовним українцем, є російським шовіністом з синьою книжечкою або ай ді-карточкою. Тільки росіянин може класти великого могутнього на те, що проживає не в Росії, і вимагати від всіх навколо, щоб вони розуміли російську мову, а іноді навіть розмовляли нею. Хто може обізвати українця колхозом за факт спілкування українською мовою? Явно, що носій української мови такого не зробить. Там треба щось більш вагоме. Пожувати землю в Верховній Раді, поцілувати корову перед Кабміном. Якщо російськомовний поїде гужовим транспортом до супермаркета скуповуватись, його селюком жодна шовіністична морда не обізве. Якщо русскоговорящому шовіністу покажете людину з найглухішої російської деревні і українця, який відмовився переходити на російську, але проживає в місті десятки років, відгадайте, кого він зачислить в селюки, колхоз, рогулі тощо. Якщо їм з дитинства вдовбали, що настоящі городські говорять по-русски, то самочинного переходу на українську ви від них довго не дочекаєтесь. Того Путін додумався вдарити ракетами по Києву, щоб прискорити процес добровільної самоукраїнізації. Та чи була то українізація? Чи на українську попереходили ті, хто просто раніше перейшов на російську? Так чи інакше української побільшало. Поаплодуємо недопалку. Оригінально додумався, як просувати руський мір. Крім того, шовіністи, які себе відверто називали русскими, почали себе називати українцями. Теж не без допомоги кремлівського бичка. Боротися з шовінізмом повинна держава, бо тільки вона його породжує. В Україні його породили Совок і Рашка. Не сумнівайтесь, що Рашка на частину русскоговорящої маси продовжує впливати. Якось натикався на вконтактівську антимайданівську агітацію. Починалась вона тим, що агітований має підстерегти майданівця, закінчувалась тим, що агітованого може вирвати і щоб він поставився до того як до чогось нормального. Зрозуміло, що все то було російською мовою і розраховано на російськомовного обивателя. Стріли цибуля в ті часи ще не пускала. Та й російська агітмашина була переконана, що сечі їй на всіх вистачить. Тому добре, що соцмережу ВКонтакті заблокували в Україні. Там же ще й всілякі сині кити плавали.
Де державна пропаганда про рівність селян та пролетаріату? Жартую. Де закон про недопустимість обзивання людей селюками? Ой, нас інші надважливі закони приймають. Про те, що якщо ти комусь наб'єш пику, це одне, а якщо ти наб'єш пику комусь, думаючи, що він єврей, як ви там Зефани Порошенка між собою обзиваєте? Цікаво, чи пересадити вас за цим законом не можна? Прийняли закон про фі, якої в Україні і близько нема. А от прийняти закон про шовінізм, так це ж довелося б посадити Дубінського, Бужанського, весь опоблок, півфракції монобільшості і головного міліціонера тих часів на додачу. Ну і Червоненка теж. Бажано в дурку. Людині націоналісти з рогами ввижаються. Жоден українофоб не скаже прямо, що він українофоб. Всі розповідають, що їм рогаті націоналісти ввижаються.